Всіх вітаю! Вважаю, що про NISSAN LEAF вже всі пісні написані і заспівані, але в цього NISSAN LEAF батарея 40 кВт час. Він на одному заряді може проїхати близько 230 км загалом. Автомобіль мого приятеля, комплектація SL, був пригнаний зі Штатів на початку, чи наприкінці 22-го, чи на початку 23-го року з незначними пошкодженнями, з рідною безпекою. Цікава тачка, пристебніться, поїхали. Я в пригоди електроніка дуже не грався, на електричках я їздив достатньо мало, достатньо рідко, але поверхнево дуже всьому там, знаєте, я занурювався, тому по простому користувачу пояснюю простими словами те, що я про цей автомобіль знаю, про його стан, про його можливості там, і так далі. Поїхали. Що тут показувати? Електродвигун 80 кВт тут знаходиться під капотом. Обслуговувати тут нічого не треба, окрім того, що в редукторі раз там 60 тисяч треба міняти оливу. По приїзду вона була поміняна. 86 тисяч кілометрів було пробігу, коли вона приїхала. Зараз 102 тисячі кілометрів. Пошкодження було фронтальне, фото з аукціону ви зараз побачите. Бампер тільки тут мінявся, фари приїхали, лежали в багажнику з Америки її рідні. Капот трошечки там десь нагрівався, була м'ятинка, витягувався. По суті, нічого по морді не робилось і не фарбувалось. Все було майже цілим, тут взагалі пошкоджень, можна сказати, не було. Фото ви зараз бачите в куті. А от батарея приємно здивувала. Ну, я так заодно пройдусь, покажу. Гума ось ця, вона вся, в принципі, в нормі вся. Показую. Сонячна батарея є на даху. Батарея здивувала, тому що очікували, що буде 30 кВт на годину батарея, а приїхали, вона щось багато виїжджає. Перевірили, протестували, вийшло, що все-таки 40 кВт. Незначне щось я зараз тільки що після мийки побачив, або з дерева якийсь лак нападав, або щось нема коли відтирати. Це така єдина тут дрібниця, що я бачу. Перевірили, протестували, підключалися якраз перед продажем спеціально, щоб для себе знати. Ну, по-перше, те, що батарея точно 40 кВт на годину. По-друге, здоров'я акумулятора 89%, сок показує 80%, батарея заряджається, до речі, до верхньої, до повної шкали. І ще, що дуже важливо, не використовувалася швидкісна зарядка на ній, тобто вона використовувалася зазвичай домашньою повільною зарядкою. Ну, тут в Україні це 100%, ви перевірили по її історії, так воно є. Тому батарея тут буде жити і вона потужна. Я на зараз вам все покажу. Ну, комплектація у нас пишна, з безключовим доступом, з Bose Sound Acoustic. Рік у неї чистий 16-й другий місяць. Шкіряний салон.
Стан прекрасний. Поки не забув, одразу скажу, що обігрів задніх сидінь є. Обов'язково звертаю увагу, що шкіряне кермо абсолютно, абсолютно ціле, охайне, нормально збереглося. Ну і ми маємо датчик світла і протитуманки. Пробіг ось її на дану мить 102 тисячі кілометрів. Є підігрів керма. Це весь час забуваю, що за клавіша, по-моєму, таймер на зарядку включається цією клавішою, якщо не помиляюсь. Ну, це блокування замок на сам розйом, на зарядний пристрій, відкривання лючка, система стабілізації вимикається. Тут управління бортовим комп'ютером. Ось ви можете, до речі, бачити, зараз ми на 93% заряджені, у нас 210 км показує бортовик. Нічого ніхто спеціально тут не робив, ніяких там заїздів не робив, середня швидкість 30 км на годину. І ось загальні середні її витрати виходять 5,8 км. Ми можемо проїхати на 1 кВт часу. Бачите, да? Є. Ну тут стандартне управління мультимедіа hands-free, круїз-контроль. Екорежим можемо вмикати, вимикати. До речі, еко і не включався, а з еко, бачите, 222 км. Ніхто тут нічого не щадив, клімат тут включається, всім користуються. Я вам кажу, реальні її отакі от на даний момент експлуатаційні можливості. У нас є камера заднього виду, є круговий обзор в цій комплектації, дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну, звісно, магнітола тут з блютузами, з USB і так далі.
Так, ну звісно.
Звісно, ми тут маємо передні підігріви сидінь. Що ми ще маємо тут? Ну, клімат-контроль тут все працює, я його щойно вимкнув. О, до речі, от включив клімат, 197 кілометрів залишку у нас показує з включеними фарами, на всяк випадок.
Я стою.
Безпека в неї була рідна і не стріляла. Це ви бачите на аукціоні, що є теж великим плюсом. Не можу пожалуватись, з моїм ростом 193 см тут мені зручно, я сиджу сам за собою, в плані, ну, для ніг місця достатньо. Сиджу високо. Єдине, що головою трошечки я торкаюсь стелі, а в цілому все good. Підлокітника тут нема, підігрів задніх сидушок є, трошечки високий тут такий тунель, бачите, у середнього буде пасажира. Ну, я б сказав, що тут буде зручно двом дорослим і дитині посередині, якщо так, втрьох, напевно, буде трошечки тіснувато. Багажничок відчиняємо, він тут достатньо охайний. Все good. Це, до речі, тільки нещодавно узнав, що це сабвуфер такий тут цікавий, квадратний. Що у нас тут? Тут ще навіть, я так розумію, компресор, напевно, її рідний лежить, да, для колес, для підкачки. Тут бачив, що у нас є балонник. Ось. Я опустив дуже важливу дрібницю. Вона ж з безключовим доступом, з кнопочкою старт-стоп. Ну, звісно, це є. Поїхали, зробимо маленький тест-драйв, послухаємо підвіску, подивимося, як вона їде, прискорюється. Ще у нас, окрім еко-режиму, є тут на трансмісії, ну, драйв і Б. Б – це підвищена, підсилена, точніше, рекуперація. Вона допомагає нам ще більше посилювати пробіг. Якщо, от, наприклад, ми вмикаємо Б, то вона буде більш йти на зарядку, на рекуперацію, коли ми будемо йти в накат, підсилена буде. А зараз в режимі драйв ми рухаємося в горочку.
Набираємо сотню, я думаю, плюс-мінус всі знають, як Leaf має їхати, так він тут і їде. І ось ми зробили сотню. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Нічого грубого не почув, але, можливо, щось десь якийсь маленький дисбаланс попередку є. Можливо, десь якісь втулочки стабілізатора чи якийсь сайлентблочок, наскільки я знаю, підвіску тут вроді не чіпали. Як я на початку сказав, про Leaf вже всі пісні заспівані. <laughs> Все зрозуміло, цих машин 20 штук на 1 квадратний кілометр. Але класно, що на ній можна поїздити не так, як на 24-ці, там на кіловатках, я маю на увазі батареї, що ти можна, ну, плюс-мінус обмежений 100 кілометрам. І це ще непоганий показник, якщо є можливість там в районі 100 кілометрів приїхати. Багато машин вже продаються, у яких там в кращому випадку 60. То тут 40 кВт на годину батарея, і вона дійсно, ви спокійно можете розраховувати на 200 плюс-мінус кілометрів. Ну, це крутий показник для такого автомобіля, я вважаю. Так що, якщо цікаво, приїжджайте, набирайте, дивіться, купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!